Радий вас вітати, друзі! За традицією, сподіваюся, що всі перебувають у безпечних місцях і мають хороший настрій. Я сьогодні на Одеському кінофестивалі, де відбулася прем'єра фільму «Конотопська відьма», і зараз поруч зі мною виконавиця головної ролі Тетяна Малкова, яка люб'язно погодилася на це маленьке інтерв'ю. Вітаю, пані Тетяно! Отже, найперше, розкажіть, як проходив ваш кастинг на цю роль?
Ну, як сказав Ярослав, Ярослав Войцешек, автор цього сценарію, він коли писав, він так, так склалося, що він побачив там мене. Я дуже йому за це вдячна, і ми дуже швидко записали самопроби. Довго дуже, дуже приймалося рішення, тому що, в принципі, історія фільму була на волоску, так, висіла, але, слава Богу, ми все зробили і все вийшло.
За сюжетом ваша героїня, вона мститься за смерть коханого, якого грає Тарас Цимбалюк. А як вам працювалося разом і які взаємини склалися між вами на майданчику?
Прекрасний Тарас, неймовірна людина, він дуже смішний, дуже компанійський, ми з ним дуже швидко знайшли спільну мову, він неймовірний.
Сила вашої героїні, вона тісно пов'язана з рунами та символами, і я знаю, що в реальному житті ви також розумієтеся на їхньому значенні та силі. А як це допомогло вам в процесі підготовки і вже під час самих зйомок?
Ну, там, звичайно, є були певні обмеження згідно сценарію, ми не могли використовувати все, що ми хотіли, тому що була певна сюжетна лінія, але те, що можливо було десь імплементувати якісь фізичні символи, знаки і так далі, ми намагалися це робити настільки, наскільки це було можливо. Разом. Продумували, куди, як, де це.
У фільмі є кілька сцен, в яких ваша героїня самотужки вбиває орків. А що ви відчували під час зйомок цих сцен?
Слухайте, ну ми всі розуміємо прекрасно, що це кіно, і те, що я <laughs> відчувала на, на зйомках, і те, що як воно виглядало в кадрі часом, дуже сильно відрізнялося, тому що не забуваємо, що це все-таки актори, і е, я їх дуже сильно люблю і поважаю, і вважаю їх найголовнішими героями цього кіно, і те, що вони зробили, це дуже великий подвиг на мене, такий, що вони погодилися, в принципі, грати в цій історії, я їм дуже за це вдячна.
Як відомо, «Конотопська відьма» має стати першою з серії фільмів, які можуть перетворитися на такий собі Ukrainian Dark Universe. А чи з вами вже обговорювали участь у майбутніх проєктах? Ну і наостанок, можете передати вітання підписникам мого каналу?
Передаю вітання всім підписникам, дивіться, я дуже щаслива, що ви робите огляди дуже так змістовно. Я побачила ваш огляд на тізер, на трейлер, точніше. Я була здивована, як ви дійсно роздивилися все в деталях і так знайшли якісь такі нюанси, прям, які люди в більшості не бачать. Але це було прям дуже приємно. Так що ви великий молодець, робіть огляди, у вас прям це класно виходить.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю і бажаю вам подальших творчих успіхів.
Дякую. Це вам.
Помсти хочеш?